Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту із Росією. В інтерв'ю газеті «Франкфуртер Allgemeine Zeitung» він сказав, що Росія може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну члени НАТО ще до двадцять дев'ятого року. Він сказав, що такі оцінки вже є. Як пише Ліга Нет, у міністра запитали, чи має Німеччина час на підготовку до війни в країнах НАТО. Адже раніше Пісторіус говорив, що на посилення оборонного курсу потрібен час.
Це питання залишається спекулятивним. Військові експерти та розвідувальні служби можуть приблизно оцінити, коли Росія відновить свої збройні сили настільки, що буде здатна здійснити напад на країну-члена НАТО на Сході. Ми завжди говорили, що це може статися з дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Однак додав він, що зараз з'явилися інші оцінки, згідно з якими це можливо вже з двадцять восьмого року. А деякі військові історики навіть вважають, що минуле літо було останнім мирним літом.
Ми не повинні створювати враження, що НАТО не здатне захищатися. Воно здатне, воно має значний потенціал стримування, конвенційний, але, звісно, і ядерний. Незалежно від цього, ми маємо боєздатні збройні сили, але так, ми повинні ще краще їх оснастити.
Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Китай офіційно став кращим другом Кремля. При цьому деякі російські офіційні особи, а також спецслужби, які раніше з глибокою підозрою ставляться до Пекіна. А ось згідно з результатами опитування, більшість пересічних громадян Росії навпаки мають до ка ен ер та всього китайського симпатію, повідомляє Радіо Свобода. Видання пояснює це тим, що інтерес у громадян до Китаю зріс на тлі того, що російська влада оголосила все західне ворожим та бездуховним. Там заявляють про золоту еру у відносинах із ка ен ер. Примітно, що китайська пропаганда підтримує тезу про найтіснішу співпрацю із Росією. В вересні на зустрічі в Монголії, яка відбулася за ініціативи Пекіна, китайський лідер наголосив, що хоче зміцнювати політичну взаємодію з Москвою та разом усувати зовнішні перешкоди. Видання також згадує заяву російського диктатора Володимира Путіна про нібито те, що Росія та Китай мають багато спільного, а народи цих країн об'єднують давні традиції дружби та взаємної підтримки. Вказується, що економіка Росії через розпочату війну проти України та введені проти неї санкції опинилися в критичній залежності від Китаю. І, по суті, ка ен ер замінив західні споживачі, споживчі товари, які росіяни тепер не можуть купити через санкції на власні. Окрім цього, видання нагадало, що Китай також є найбільшим покупцем російських енергоносіїв.
Мода на все китайське з'являється, тому в російському суспільстві виникла е, така собі мода на вивчення мови, кіно, мистецтво, культуру і також на туристичні поїздки. Окрім цього, на вулицях російських міст тепер можна частіше побачити китайські автомобілі. Зокрема, російська еліта прагне найняти для своїх дітей китайських нянь, а музеї та концертні зали у Москві та Петербурзі активно рекламують китайські виставки та шоу. Дані соцопитування, які з'являються, Державний Всеросійський центр вивчення громадської думки, який має тісні зв'язки з Кремлем, ще півтора року тому наводив дані, що семеро з десяти росіян характеризують відносини двох країн як дружні та добросусідські, що є максимумом за весь час спостережень. І також результати опитування показали, що на думку сімдесяти шести відсотків респондентів Китаю вдалося повністю або певною мірою замінити Захід як економічного партнера Росії та компенсувати західні санкції. Також в Левада-центрі проводили схоже опитування, і автори дослідження зазначили, що позитивне ставлення до Китаю серед росіян б'є всі рекорди. Водночас до країн Заходу воно перебуває на історичному мінімумі. Учасники опитування старшого віку, як зазначає видання, з теплою такою, з теплим настроєм, з теплотою відгукувалися про китайців, як про носіїв традиційних цінностей, на відміну від, цитую, бездуховного Заходу. Як показали результати опитування, багатьох росіян цікавить можливість відпочинку в Китаї та шопінг. І станом на кінець двадцять четвертого року в ка ен ер побували вже понад шість відсотків росіян та майже половина мешканців Далекого Сходу Росії. Тому, на думку соціологів, наразі Китай багато в чому сприймається російською громадською думкою як противага Заходу, тобто антиамерика. Ну, проте, все частіше і все активніше Китай поглинає Російську Федерацію. Така собі ем, умовна окупація, але повільна і призведе до, впевнені, що негативних наслідків для самої Російської Федерації. До інших партнерів, союзників для Росії, по суті, і тих, хто підтримує Російську Федерацію, цитую одного з персонажів: в Україні немає жодних шансів на перемогу в поточній війні проти Росії, а подальша фінансова підтримка країни з боку Є С є просто божевіллям. Заявив про це, можна здогадатися, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, повідомляє Політіко. Видання зазначає, що заява Орбана пролунала в той час, коли зникають надії на швидке перемир'я, а Європа намагається фінансово підтримати Київ напередодні бюджетної кризи наступного року. В інтерв'ю виданню прем'єр-міністр Угорщини заявив, що фінансова підтримка України вбиває Є С економічно та фінансово і просто є божевільною.
Це цитую. Зазначається, що раніше Угорщина блокувала продовження санкцій Є С проти Росії, а також надання Україні фінансової підтримки. Окрім цього, Будапешт просував ідею звільнення Москви від нафтових санкцій, які США ввели проти двох великих компаній Росії. Орбан заявляв, що ми вже витратили сто вісімдесят п'ять мільярдів євро і маємо намір витратити ще більше. Отже, ми фінансуємо країну, яка не має шансів виграти війну. Це лише думка Орбана. В матеріалі йдеться, що прем'єр Угорщини звинувачує європейських лідерів в тому, що вони продовжують конфлікт, цитую, в Україні, аби отримати кращі позиції для подальших переговорів щодо мирної угоди.
Вони хотіли б продовжити війну. Вони вважають, що ми маємо продовжувати війну, щоб надавати Україні більшу підтримку.
Він вважає, що така позиція є абсолютно помилковою. Ситуація і час сприятливіші для росіян, ніж для нас. Не продовжуйте, зупиніться, як тільки можете, висловив думку прем'єр Угорщини. Що стосується мирних переговорів, то Орбан заявив в інтерв'ю виданню, що очікує угоди між росіянами та американцями щодо війни та торгівлі, енергетики та з інших питань. І, на його думку, європейці повинні відкрити незалежний канал комунікації із Російською Федерацією.
Нехай американці ведуть переговори з росіянами, а потім європейці також повинні вести переговори з росіянами і подивитися, чи можна об'єднати позиції американців і європейців.
Видання зазначило, що під час зустрічі в Білому домі прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану вдалося домовитися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом про отримання для своєї країни безстрокового звільнення від санкцій США на імпорт нафти і газу з Росії. Проте в адміністрації США уточнили, що звільнення діє лише протягом одного року. Орбан в інтерв'ю зазначив, що ця угода діятиме доти, доки він буде при владі, оскільки на квітень двадцять шостого року в Угорщині заплановані загальнонаціональні вибори. І на думку прем'єра Угорщини, Європа має підійти до питання України, виходячи з європейських інтересів. І додав, що його не цікавить, виграє чи програє Москва. Видання додало, що, за словами Орбана, його цікавить майбутнє європейського народу, зокрема майбутнє угорців, а також нова система безпеки. Водночас Орбан вважає, що безпекова угода для України повинна передбачати мирну угоду, яка стабілізує кордони, незалежно від того, чи визнані вони міжнародно або ж ні, та однозначно якусь демілітаризовану зону, за його словами. Прем'єр Угорщини додав, що якщо не станеться диво, то Росія продовжуватиме захоплення сходу України, зокрема Донецької області, після війни. І, як сказав він, це реальність, подобається вам чи ні. При цьому Орбан не думає, що Росія, набравши сміливості, може напасти на іншу європейську країну або ж країну-члена НАТО.
Я вважаю безглуздим твердження, що росіяни нападуть на Європейський Союз або НАТО, просто тому, що вони недостатньо сильні. Ми набагато сильніші.